Ви можете теж собі задавати м, такі питання. А як я можу зробити це легше? А як я можу подумати про це легше? Тому що час, дорогенький, він дуже швидко біжить. От кожної секунди, і вона не повернеться, розумієте? І ви можете бути загнаною конячкою, а можете легкою конячкою, яка просто летить по полю, скаче, і все їй вдається, легкість, оці мишці, оця напруга, вона теж легка. Розумієте, оце не зря я з Німеччини привезла оцей годинник. В якійсь мірі він мені завжди напоминає про цю легкість, якою я хочу бути. Конякою, яка тягар тягне на собі важка, чи конячкою, яка легко летить і все в неї виходить. І насолода й для неї, і для тих, хто за нею спостерігає. Розумієте? Ще